Номер п'ятсот шістдесят один. Складіть пропорцію з чисел два, чотири, шість, дванадцять. Відповідь запишіть двома способами. Пропорція – це рівність двох відношень, тобто двох часток, двох результатів дії ділення. По даних числах гарно видно, що чотири поділити на два буде два, і дванадцять поділити на шість буде два. Тобто можна записати пропорцію чотири так відноситься до двох, як дванадцять до шести. Але і шість поділити на два дорівнює три, і дванадцять поділити на чотири буде три. Тому другим прикладом пропорції з цими числами буде шість. Так відноситься до двох, як дванадцять до чотирьох. Друге завдання. Одна з основних властивостей пропорцій говорить нам, що добуток крайніх членів пропорції рівний добутку середніх членів пропорції. А по цих числах дуже гарно видно, що одна п'ята помножити на п'ять – це буде одиниця, і одна третя помножити на три теж буде рівний добуток цей одиниці. Тому одна п'ята і п'ять можуть бути, наприклад, крайніми членами, а одна третя і три середніми членами пропорції. Так і запишемо. одна п'ята і п'ять крайні члени пропорції, одна третя і три середні члени пропорції. Тоді одна п'ята на п'ять одиниця, одна третя на три одиниця. Основна властивість пропорції помножити. Другий спосіб. Одна з властивостей пропорції, якщо поміняти крайні члени між собою або середні члени між собою, то пропорція залишиться правильною. Поміняємо, наприклад, крайні члени між собою. На місце одної п'ятої поставимо п'ять, на місце п'яти поставимо одну п'яту. Одержимо пропорцію п'ять поділити на одну третю дорівнює три поділити на одну п'яту. І знову добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів одиниця.